О святий Отче Миколаю, чудотворче, преславний угодниче Божий, Ти, що з вірою і любов'ю служив Христові і з мудрістю пастирською оберігав вівці духовного стада, Ти, що благодаттю Святого Духа опікуєшся всіма, хто до Тебе звертається у скорботах і потребах, прийми нині нашу смиренну молитву та молися перед престолом Всевишнього за нас, недостойних. О, славний угодниче, ти рятував мореплавців у бурях морських і тих, що спокушувалися відчаєм посеред душевних хвиль. Ти, що швидко відповідаєш на благання, захисти нас від усякої небезпеки, душевної й тілесної, стаючи для нас прикладом чистоти, кротості, справедливості і невичерпної любові. Поглянь милосердно на всі наші немочі та вагання, зціли хворих, утіш засмучених, примири тих, які перебувають у ворожнечі, і допоможи знайти вихід кожному, хто потрапив у важкі обставини життя. Обдаруй нас духовною мудрістю, щоби в мирі й покорі ми творили волю Небесного Отця. Учини, щоб наші серця завжди були сповнені теплом, співчуттям та милосердям. Згадай, святий Миколаю, наші родини, близьких і далеких друзів, і недоброзичливців, усіх бідних, голодних, сиріт і тих, кого огорнула самотність чи безнадія. Поціли їм відраду й допомогу, щоб у пізнанні любові Христової вони знаходили витривалість і радість. Будь нам нездоланною опорою в боротьбі зі спокусами, провадь дорогою правди і рятуй від згубних пристрастей зневіри. Випроси для нас, святителю, лагідність у словах, чистоту в думках і щирість у вчинках, щоб у всьому ми прославляли Господа, який дарує життя і рясну благодать.
Молися перед престолом Всевишнього за святу Церкву та нашу Богом бережену землю, щоб мир і злагода завжди перебували в наших домівках і серцях, бо Ти, велике чудотворче, перебуваєш нині з архангельським чинами, возносиш хвалу животворній Тройці і заступаєшся за них, хто з вірою кличе Твоє святе ім'я. Тож із покорою складаємо Тобі хвалу і подяку, благаючи, не залиш нас у час випробувань, ані тепер, ані в годину останнього нашого подиху. Нехай Твої святі молитви будуть для нас покровом і щитом, щоб ми, очищені та просвітлені, стали спадкоємцями небесних обітниць. А святий Отче Миколаю, чудесами прославлений, разом із тобою прославляємо доброту Господа і дякуємо Його милосердю, що приймає наші благання та благословляє нас миром і праведністю. Йому ж належить уся слава, честь і поклоніння з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим, і благим, і животворним Духом, нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь. О преславний і всемилостивий угоднику Христовий, святителю Отче Миколаю, пастирю добрий і чудотворче прадивний, з глибини серця схиляюся перед Твоєю святою іконою, кличу до Тебе з покаянням смиренням. Почуй мене недостойного, що прагну небесного заступництва і духовного зцілення. О святий Миколаю, Ти, що від дитинства віддав своє життя на службу Богові і людям, відкрий мою душу до щирого каяття за всі гріхи і провини, відомі і невідомі. Зглянься на мої слабкості та безсилля і випросив Господа милість, щоб очистив мене від усякого неправедного вчинку, недоброго слова і темної думки. Даруй мені силу позбутися згубних пристрастей і зростати в любові та правді.
Ти, що спасав невинних від неправдивого суду, захисти мене грішного від блукань цього світу, від руйнівного сум'яття, від зневіри. Навчи мене терпіння й покори, щоб серце моє завжди зверталося до Бога, а вуста невпинно славили Його святе ім'я. Зціли мої рани, духовні та тілесні, щоб я з вдячністю і радістю продовжував шлях до спасіння. О дивний, чудотворче, святителю і милосердний заступнику в усіх земних негараздах, пригорни мене до своїх молитов перед престолом Вседержителя, як ти пригортав бідних сиріт і вдів. Заспокій бурю в моїй душі, як колись ти втихомирив шалене море для подорожніх. Наповни моє повсякденне життя миром, довірою до Божого провидіння, нехай ані страх, ані спокуси не зводять мене на манівці. Ти, що й вірно наслідував благість і жертовність Спасителя, змилосердися над моїм проханням, яке нині приношу до Твоїх чесних ніг. Зміцни мою віру, зігрій холодне серце вогнем ревної молитви. Вчини мою волю міцною в добрих ділах, навчи мене прощати тих, хто ранить, і благословляти навіть своїх недоброзичливців, щоб у глибині серця я відчув світло Христової любові, яке просвічує кожного грішника, святий Миколаю, подателю чеснот і невсипущий охоронцю наш. Утверди мою надію на Господа і навчи вірності Його заповідям. Дай мені мужність боротися зі своїми немочами, зі всяким злом і неправдою, що може оселитися в думках чи вчинках. Знаючи Твою безмежну доброту, прошу, вирви мене з оков будь-якого гріховного полону і випроси в Господа благодать навернення з хвалою і вдячністю за численні чудеса, якими Ти прославив Господа і рятував людей у цьому світі, припадаю до Твоєї святої опіки. Молю Тебе, зворушено і благовіяно, не полишай мене, коли я слабою знемагаю чи блукаю стежинами сумнівів. Стань побіля мене невтомним наставником у молитві, у подяці за кожен новий день і в прагненні невпинно йти шляхом праведним. Освятителю Божий, Миколаю Чудотворче, усіма своїми чудами і заступництвом прославив ти ім'я Пресвятої Трійці, Отця і Сина і Святого Духа, тож нині і повсякчас молися за мене, недостойного, щоб благодать Божа зміцнила мене у вірі й зробила достойним спадкоємцем Царства Небесного. Амінь.